Персональну виставку із півсотні картин презентувала вінницька художниця Лариса Чумакова. Уже 30 років мисткиня працює у Вінниці обленерго. Чимало своїх полотен написала саме для оздоблення приміщень ресів. Попри порушення зору, Лариса Чумакова має натхнення та бажання творити і ділитись своїм мистецтвом. Експозицію з 52 картин художниця назвала «Відчуття». Це те, що дає продовження життю, пояснила назву виставки пані Лариса. Тут війна, тут життя, все разом. В одних роботах зображення Всесвіту, на інших квіти, тварини та природа.
Пишу я масляними красками, є в мене змішана техніка. Оце зверху це то змішана техніка. А оце все це масляні краски, і це надбання за 2 роки. Природа, живопис, і дуже люблю абстракцію, але щоб вона була смислова. Смислова з чимось зв'язана, тобто чи з космосом, чи з пташкою, чи з квіткою.